Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Сили оборони України офіційно допустили до експлуатації нову важку безпілотну наземну платформу «Protector», яку розробила компанія «Українська бронетехніка». Про це повідомили у Міністерстві оборони України. Ця платформа створена з урахуванням реального бойового досвіду українських військових та адаптована до широкого спектру бойових і логістичних завдань у складних умовах, як у зимову пору, так і в умовах бездоріжжя чи інтенсивних бойових дій. «Protector» призначена для транспортування боєприпасів та спорядження на передову, евакуації поранених з-під обстрілів, функціонування як мобільна платформа для дистанційно керованого бойового модуля, використання у ролі пересувної платформи для систем радіоелектронної боротьби та радіоелектронної розвідки, доставки інших роботизованих систем, заявлена вантажопідйомність до семисот кілограмів, а запас ходу до чотирьохсот кілометрів. Платформа обладнана двигуном внутрішнього згоряння, повним приводом і високою прохідністю, що дозволяє їй долати складні перешкоди. Включно з бродами, колеса типу Runflat забезпечують можливість руху навіть у разі пробиття шин. Генеральний директор компанії Владислав Бельбас зазначив, що розробка «Protector» відбувалася у тісній кооперації з бойовими підрозділами З С У. Зокрема, технічне завдання було отримано від однієї з провідних бойових бригад, яка активно застосовувала наземні роботизовані комплекси для мінування ударних дій, а також у ролі роботів камікадзе. Окрім логістики, «Protector» може транспортувати менші наземні дрони вагою від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти кілограмів у зону активних бойових дій радіусом два-три кілометри. За словами розробників, платформа здатна доставити три-чотири таких дрони одночасно, при цьому зберігаючи їхній заряд та бойову ефективність. Також у компанії підкреслили, що «Protector» легко адаптується до бойового використання. На платформу можна встановити різні типи озброєння, наприклад, протитанкові засоби або бойові модулі для знищення живої сили ворога. Серед ключових переваг відносно низька вартість, швидкість виробництва, високий рівень локалізації та можливість масштабування виробництва відповідно до потреб фронту. Хоча точну ціну не розголошують, у компанії стверджують, що вона значно нижча за зарубіжні аналоги. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.